Жодного протоколу за порушення вимог карантину в закладах харчування, культури та спортзалах не склали в поліції з суботи. Саме з восьмого травня в Сумах почали роботу заклади харчування, торгові центри, спортзали, кінотеатри і магазини непродовольчих товарів. Розпочали роботу і продавці непродовольчих товарів центрального ринку.
Лариса – підприємиця другої групи. На центральному ринку продає взуття. Жінка не працювала з двадцять третього березня. За цей період кілька разів брала участь в мітингах підприємців, писала листи в Кабмін та Офіс президента.
Настільки болісно, це таке знищення. По-перше, ми не працювали, але ми ж, нам ніхто не відмін-, не відмінив ніякого податку. Тобто ми сплатили за березень, за квітень. І ось зараз підійшла, підійшов час мені платити на, через два-три дні платити податок за травень. Всі ці податки я заплатила повністю. Ми свідомі підприємці, ми не хочемо, так як це найперше також вдаряє і по нас. Тому ми дотримуємося і з першого дня, ми завжди дотримувалися каран-, всіх карантинних засобів. А, дивіться, ми приходимо на роботу, перше, що ми робимо, це ми проводимо повну дезінфекцію. А, у нас є спеціальні розчини, які ми з сертифікатами все купуємо, ми проводимо, по-, обробляємо всі поверхні. А, пол, підлогу, а, там, де поверхні, де торкаються покупці, або ми все обробляємо це дезрозчинами. Обробляємо дезрозчинами. Також на робочому місці ми завжди всі знаходимося в особистих захистах. Маска, рукавички, екрани в багатьох одягаються.
Підприємці центрального ринку, що продають непродовольчі товари, до роботи повернулися в суботу. Ті, з якими ми поспілкувалися, говорять, що покупців стало менше в порівнянні з докарантинним часом.
Работали в онлайн-режиме. Э, ра-
Працювали в онлайн-режимі, це треба було, щоб конкретно людина до тебе прийшла, ти йому виніс. Одним словом, це складно. Допомоги нам ніякої не надали, держава нічим не допомогла.
Дали. Ну, в смысле, государство нам ничем, ну, не помогло. Постоянно, постоянно у нас все должны быть антисептики, э, только поснимали мы клеенку, экраны, в принципе, у нас все было.
Постійні перевірки, повинні бути антисептики, тільки-но познімали клейонки, екрани, у нас все було, і з цим ми могли працювати з початку карантину.
У нас все было, и с этим мы могли уже, в принципе, работать даже с начала карантина, вот в чем дело.
Ось у чому справа.
Дуже важко. Ми сиділи в карантині, локдаун е, більше місяця. Дуже важко. Якби нам була допомога від міської ради, щоб хоча б якось підтримати підприємців. Тільки на замовлення по, по, по дзвінку, е, коли нам дзвонили, ми виходили, відпускали товар. Тобто е, покупателя сюди не заводили, а виносили на дом, доставку робили.
Ринок потрібен, звичайно, нам потрібен ринок. Ну, тяжело без ринку було. Практично нового не купляли.
Що сьогодні обираєте?
Что-нибудь такое, типа ветровки на, на теплую погоду.
Мне надо э, фуражечку купить, это самое, на, ры- на рыбалку, бейсболку. Вот я и зашел. Ну, всегда это сам, это сам ношу маску. Вот, постоянно ношу и берегусь. А так вот больше как. Вот. Ну, меньше, конечно, по базарам надо ходить.
Оприскуватель, халат робочий. А ринок був закритий, взагалі нічого не купиш. Це дуже погано.
Від суботи гості почали приймати і заклади харчування міста. Жовта зона дає їм можливість працювати з сьомої години ранку до опівночі. Цей ресторан в період карантинних обмежень працював на доставку і самовивіз. Зараз в залу повернулися відвідувачі. Працює також і літній майданчик.
Мы не могли полностью, так сказать, на полную мощь работать и пускать людей, гостей в зал, потому как э, существуют определенные ограничения, это мешало очень нам работать.
Ми не могли повністю працювати і пускати людей в залу, тому що існують певні обмеження. Це заважало нам працювати, персонал не весь виходив на роботу, не в повному обсязі ми могли здійснювати свою діяльність.
И ну, как бы персонал не весь выходил на работу, мы не в полном объеме, не в полном обороте могли осуществлять свою деятельность. Мы ждали очень своих гостей.
Ми чекали дуже на гостей, зараз знову розкачуємось, набираємо попередній ритм.
Сейчас мы снова раскачиваемся, прежний ритм набираем. Все то, что прописано Кабинетом министров, либо разграничение по дистанции между гостями, мы стараемся разделить столики, не садить большие банкеты, не скапливать гостей, так сказать, за одним столом.
Все те, що прописано Кабінетом міністрів, розмежування за дистанцією між гостями, ми намагаємось розділити столики, не саджати великі банкети, антисептики, рукавички, засоби захисту. Без цього нам просто не дали б відчинитися.
Антисептики, перчатки, средства защиты индивидуальные, все это, конечно же, без этого нам бы просто не дали открыться.
За словами речника Нацполіції Сумщини Володимира Крупецьких, за період з суботи протоколів за порушення карантинних вимог в поліції не складали, не було причин. Анна Книж, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Нагадаю, Сумщина перебувала в червоній зоні з двадцять четвертого березня. До жовтої зони область перейшла у п'ятницю. Таке рішення прийняла Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. До слова, заяву на отримання матеріальної допомоги підприємцям треба подати впродовж тридцяти днів із моменту, коли область, де працює підприємець, потрапила до червоної зони. Для підприємців Сумщини кінцевий термін – вісімнадцяте травня. Закон щодо підтримки бізнесу дозволяє додатково отримати виплату з коштів місцевого бюджету. Сумська міська рада таких рішень не приймала. Торік міськрада звільнила підприємців від сплати за оренду землі за березень, а також надавались тимчасові пільги по сплаті єдиного податку, знижували його ставки.